Всіх вітаю. Перша перемога за дітей. Постійною комісією з питань соціальної політики Харківської обласної ради не підтримані пропозиції щодо ліквідації Шевченківського дитячого будинку-інтернату та обласного центру соціальної підтримки дітей та сімей «Надія», як такі, що погіршують становище дітей. Я дякую обласним депутатам, які не підтримали це ганебне рішення і розібралися, справді розібралися в ситуації, яка склалася, і задавали правильні запитання і не почули, як і я, не почули відповіді від чиновників, адміністрації заступника голови і від керівниці агенції новоствореної агенції, яка відповідає за координаційний центр з деінституціалізації при Мінсоці, не почули нормальних притомних відповідей, навіщо вони це зараз роблять. І щодо Шевченківського дитячого будинку-інтернату, то пропонувалося з нього зробити заклад виключно для дорослих, які страждають на психічні захворювання, психоневрологічний інтернат. А при цьому нічого не створивши як альтернативу, а мотивуючи тим тільки, що дітей зараз немає і начебто вони не будуть повертатися нікуди, і не будуть народжуватися діти і так далі. Тобто нічого не створивши жодної послуги для дітей в громадах, не розібрати ті проблеми, і за чого діти в інтернатах опинили, опиняються, да, і не допомогти от, е, з цими послугами, просто вирішили ліквідувати інтернат. Ситуація така, що потрібен був просто показник, щоб доповісти керівництву, що вони досягають мети реформи, мінус один інтернат. А при цьому взагалі не вирішивши долю сорока однієї дитини, які до нього зараз зараховані. І при поверненні з евакуації дітей пропонувалося просто ущільнити дітей в єдиному закладі такого профілю, який залишається в області, це Богодухівський дитячий будинок-інтернат. Помістивши в одному приміщенні всіх докупи, і дівчат, і хлопців, і осіб з вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Розуміємо, що Харківська область – пілотна область, і саме з реформи деінституціалізації. І якщо це область наша пілотна, то це має бути в області створено все так, як зразок для інших областей. Тобто ми розуміємо, що будуть виділятися кошти на це, то спочатку, може, треба створити, показати, і тоді не треба нічого ліквідовувати, воно само по собі відпаде. А як можна ліквідувати і нічого не створити, ніяку альтернативу? Він так і написав, якщо в нас нічого не вийде, а да, і було пояснення тільки одне, що плануємо, зробимо, створимо, обговорюється і так далі. А якщо вдруг нас не вийде, то всіх в один будинок-інтернат Богодухівський, там сто шістдесят місць є, нехай всі разом проживають, от уявіть собі. А де тут реформа? Де покращення становища дітей? Заклад ліквідувати хочуть вже зараз, а послуги, послуги для дітей та належні умови для виховання планується створити колись у майбутньому.
Мотивувати такі дії проведенням реформи деінституалізації просто цинічно. Бо насправді ж пропонується всіх дітей з інвалідністю з усіх громад області запроторити у заклад на сто шістдесят місць. Де реформа? І це саме за те, саме за це Україну постійно критикують наші європейські партнери, саме через великі інтернати, де особи знеровані за однією ознакою. А реформа деінституалізації саме полягає в переведенні дітей з закладів або у родини, або у разі неможливості у менші чисельні заклади, малі групові будинки, центри підтриманого проживання. Певна категорія дітей може жити у родинах і за умови відкриття центрів денного догляду. І тоді батьки дітей от з важкою, важкою інвалідністю, от ви маєте тільки уявіть собі, дитина, яка має дуже важку інвалідність, коли вона не може себе обслуговувати. А є паліативні діти, які взагалі приковані до, до кроваті. І ось сам на сам родина з такою дитиною, як вона впорається в громаді, в селі, в далекому селі? Треба ж створити щось. І, і батьки, батьки ж теж люди, вони мають якось е, жити далі, в них інші діти можуть бути. І тому у центрі денний догляд це, це коли за дитиною доглядають, а батьки займаються роботою, заробляють на життя, думають над майбутнім своїх дітей і так далі. Але ж нічого з цього для дітей в області ще не створено, а вже ліквідуємо. Отже, вся ідея з цією ліквідацією – це лише мета досягти просто показників. Цинічна мета прозвітувати, що є показник. Нічого не створити і тільки ліквідувати. А пропозиція ліквідації обласного центру підтримки дітей та сімей взагалі викликає подив. Це друге питання на сесію, яке має виноситися. Бо якщо Харківська область, як заявляється, активно включилася в реформу деінституалізації, то вона якраз повинна сприяти відкриттю таких центрів, як «Надія». Це ж не інтернатний заклад взагалі, це дитячий центр. Тим більше це вже реформований центр. Якраз під час реформи деінституалізації, це пару років тому відбулося. Центр, який, по суті, акумулює в собі всі інтегровані соціальні послуги, які потрібні дітям та родинам з дітьми у скруті. У ньому можуть утворюватися та, ну, ті відділення, які, яких потребує конкретна ситуація саме зараз в регіоні. І незрозумілі такі публічні висловлювання, висловлювання чиновників щодо роботи над створенням обласного центру підтримки сімей та дітей. Тобто вони ліквідують і тут же заявляють, що вони будуть новий такий самий створювати. Ну це точно і чесно <laughs> виглядає як знущання над дітьми в першу чергу. Тобто планується ліквідувати обласний центр підтримки дітей та сімей «Надія», щоб потім такий самий центр героїчно створити та прозвітувати.
Тим більше, що вже витрачено кошти і планується ще витратити на новостворені бюджетні кошти. Заклад має працювати та надавати ті послуги, на які зараз є великий запит, великий попит. Бо саме в його структурі можливо створити, окрім відділення термінового влаштування дітей, відділення для батьків з дітьми, малий груповий будиночок, соціальну квартиру, відділення невідкладної допомоги для сім'ї. От, ви тільки собі уявіть. Зараз в Ізюмському районі, от поїхала служба перевіряти, проживає сім'я, живуть на полу, на полу з мишами разом. Грається, дитина грається мишами просто от в неї на кроваті. Вони в таких жахливих умовах. От саме цю родину би і помістити в такий центр. Ні, зараз хочуть ліквідувати. Можуть відкриватися відділення денного перебування сімей з дітьми з обмеженими, з обмеженням життєдіяльності. Тобто, замість того, щоб створювати, <laughs> знов ліквідація. І невже в області немає потреби у цих послугах? Ну, вона, очевидно ж, є. Дивіться, Зміїв, Змій, Зміївський район, Зміївська громада, вірніше, Зміївська громада. Під час, після повномасштабного вторгнення, початку повномасштабного вторгнення, сорок дітей з інтернатного закладу, сорок шість дітей, просто відправили в небезпечні умови назад до батьків, з яких вони були до того вилучені. Фактично, фактично вилучені, а юридично за згодою батьків. І сьогодні п'ятнадцять дітей, це підтвердили чиновники адміністрації громади, що п'ятнадцять дітей треба терміново вилучати, а вони не вилучають, тому що їх нема куди розміщувати. Ну так. Тобто залишають в небезпеці. А якщо потреба є відкривати такий центр, навіщо ліквідовувати існуючий? От скажіть, будь ласка, чи стане краще дітям від того, що з двох інтернатних закладів зроблять один великий на сто шістдесят місць, у якому зберуть всіх дітей з важкими формами інвалідності? І що це за реформа? Чи покращиться догляд за дітьми? Просто кожен може собі задати питання. сто шістдесят дітей в одному великому закладі. Ми бачили такі приклади, але не сто шістдесят дітей. Я їздив в Магалу Чернівецької області, де діти, от ми під час нашого перебування, діти гралися, ми просто, я настільки боявся, щоб дитина не впала з качелі, щоб, бо вона на качелі гайдається, а інша підходить. Діти мають захворювання, вони, може, і не розуміють, куди вона, вона може не розуміє, куди вона йде. І тут качеля ця летить на цю дитину. І персонал не може одночасно е- реагувати на все це. І це би ми були там. А щоб ви розуміли, волонтери, які туди приїхали, вони повідомили, що вони Виявили вірьовки, мотузки на качелях цих, на лавочках. Тобто, значить, дітей просто прив'язували, бо не вистачає рук персоналу. А тут сто шістдесят хочуть в один центр. Уявіть собі, що буде відбуватися. Дітей влаштовувати в родини або малі групові будинки колись потім, в майбутньому, після ліквідації їх закладу, то треба ж дивитися реально правді в очі. І звідки зараз ті сім'ї візьмуться, коли ми тривалий час маємо катастрофічне падіння сімейних форм. Уявіть собі, керівниця, керівниця, вона приїхала, прийшла захищати рішення адміністрації, яка пропозицію адміністрації. Керівниця агенції деінституціалізації новостворена каже, що Харківська область рекорд, рекордсмен по відкриттю сімейних форм виховання. Ну, ми дивимося звіт, та в Харківській області падіння, навпаки, мінус дев'ятнадцять сімей, дев'ятнадцять сімей закривається. Який рекорд? І це ж вони доповідають вищому керівництву. Просто доповідають, бо їм вірять, а вони доповідають. Без закону, який нарешті дасть повноваження громадам, ніякого показника, росту показників не буде. При цьому вони доповідають, що все добре, і при цьому блокують закон, який це дозволяє дійсно зробити. Це мають бути не просто сім'ї, а спеціально навчені, які будуть готові взяти дитину з психічними захворюваннями до себе. Ви багато знаєте таких сусідів, людей, які готові на це сьогодні. Це дуже важка робота. І якщо це, ці люди є, це реально герої, які готові на це. Але часто буває, що вони готові, а потім просто про них забувають. То треба точно бути впевненими, що ця родина не буде забута. І буде... Якщо про яку сім'ю ми кажемо? Ми кажемо, створимо сім'ю, яка візьме з важкою інвалідністю дитину. У нас реальна мама в Богодухівській, вибачте, в Великобурлуцькій громаді сам на сам з дитиною нікому не потрібна. А де повинні перебувати діти, поки такі сім'ї створюють або шукають? А ем ге бе просто фінансово, малий груповий будиночок, не витягне зараз жодна громада області. Треба ж спочатку розібратися з механізмом їх фінансування. Але ж цього ніхто не враховує. Тому спочатку треба щось створити, влаштувати дітей туди з закладу, а потім ліквідовувати. сорок одна дитина в одному інтернаті – це погано. Але коли їх буде в одному закладі сто шістдесят, то це буде ще гірше. Це буде точно ще гірше. Тому не дамо чиновникам досягати результатів шляхом ліквідації, нічого не створювавши, обманювати всіх. Працюємо далі заради дітей. Слава Україні!